Будинок на краю лісу. Марта і Куба шукали тиші та спокою. Місяці роботи у великому місті виснажили їх до краю. Тож, коли вони знайшли старий будинок на оренду на узліссі, не вагаючись, забронювали його на тиждень. Будинок виглядав старим, але доглянутим. Господар, літній чоловік з пронизливим поглядом, передав їм ключ і, не сказавши жодного слова, залишив їх. Перша ніч минула спокійно. Дощ стукав у дах, вітер шурхотів на гілках. Куба спав міцно, але Марта прокинулася посеред ночі. Їй здалося, що хтось стоїть біля ліжка. У темряві вона побачила лише тінь, але коли увімкнула лампу, кімната була порожня. Вона вирішила, що це просто втома. Наступної ночі їх розбудив гучний звук із вітальні. Куба взяв ліхтарик і пішов перевірити. Всі меблі були перекинуті, наче щось із силою жбурляло їх. Вхідні двері були відчинені, хоча вони точно пам'ятали, що зачиняли їх. У кімнаті стояв крижаний холод. На третю ніч Марта вже не могла спати. Вона сиділа на ліжку, дослухаючись до звуків будинку. Десь у стінах вона чула тихий шепіт. Обережно, з тремтінням у серці, підійшла до дерев'яної панелі і приклала до неї вухо.
Заберіть мене звідси.
Прошепотів жіночий голос. Марта відскочила назад із криком. Куба схопив ліхтарик і почав світити по стінах. А тоді вони це побачили. Темну пляму вогкості, що нагадувала людське обличчя. Воно широко розтулило рота і беззвучно кричало.
Вони не стали чекати, схопили найнеобхідніше і вибігли з будинку, навіть не закривши за собою двері. Бігли через ліс, не озираючись, доки не дісталися до найближчого села. Постукали у першу ліпшу хату і розповіли старому господареві про все, що сталося. Старий лише похитав головою, задумливо дивлячись на них.
Цей будинок належав моїй сестрі. Вона зникла тридцять років тому. Люди казали, що вона просто втекла. Але я знав, що щось забрало її. І воно досі там. Чекає на когось нового.
Наступного дня Марта і Куба повернулися по свої речі. Двері будинку були зачинені. Меблі стояли на місці. Не було й сліду вогкості плями на стіні. Але коли вони вже збиралися піти, глянувши в вікно спальні, побачили там тінь. Тінь когось, хто досі там і чекає.